Я ветеран. Документальний перформанс під таким гаслом організувало Міністерство закордонних справ у тісній співпраці з громадськими організаціями.
Історії, які ви почуєте сьогодні з цієї сцени, це справжні історії, які пережили ці люди. І сьогодні ми будемо намагатися донести їх до наших цільових аудиторій.
У глядацькій залі закордонні дипломати, українські державні й громадські діячі та бойові побратими учасників проєкту. Десять ветеранів АТО розповіли зі сцени свої особисті історії участі в неоголошеній війні на Донбасі під акомпанемент військового оркестру.
Основна мета – це дослідити та висвітлити образ сучасного ветерана в українському суспільстві та зрозуміти, як надалі знаходити точки спільного доступу в цивільній, цивільній реальності. І на чому вона буде побудована, залежить тільки від нас з вами, від нашої готовності чути і розуміти і приймати один одного.
Багатьом ветеранам не просто адаптуватися до мирного життя, особливо враховуючи, що війна ще не закінчилася і на фронті досі гинуть їхні товариші.
Люди повертаються, але повертаються виключно фізично. І дуже, ну, інколи важко буває налаштуватися на цивільний ряд. От ми підтримуємо цих ветеранів і робимо тренінги для ветеранів і членів сімей по психосоціальній адаптації.
З іншого боку, саме суспільство не завжди легко приймає тих, хто боронив його майбутнє в донбаських степах.
Ті люди, які повертаються з війни, вони е, інші, але вони нормальні. І вони мають е, неоціненний багаж, який може бути використаний в змінах, е, які ми бачимо і реально будемо пробувати здійснювати в цьому суспільстві.
Відтак, нині хтось із них передає отриманий на війні досвід наступникам, хтось починає життя з чистого аркуша і намагається реалізувати юнацькі мрії, хтось іде вчитися на держслужбовця, аби змінювати країну на краще, а хтось уже змінює маленькі, але важливі речі навкруги себе, хоч би й звичайні труси.
Труселя нормальные нужны.
Моя война – это война мелочей. Это натертый зад, мокрые ноги, недосып. Все большое состоит из мелочей. И когда я вернулся с войны, я решил делать такие мелочи, которые делают жизнь всех легче. Поэтому меня называют Саша Труселя.
Олександр Візгін, Євген Роженюк, Військове телебачення.